Такий термін, як pH води, вперше був озвучений данським ученим, що спеціалізується на хімії, Соренсеном. Він встановив його як показник ваги водню. Сталося це ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року.
Сьогодні цей показник використовують досить часто, і про нього знають практично всі, наприклад, із реклами косметичних засобів. Зазначимо, що за допомогою такого показника, як pH води, можна охарактеризувати практично всі рідини. pH води – це показник, який відповідає за активність іонів водню у водних розчинах. Чим більше іонів водню, тим кисліший розчин. Кислотність визначає появу корозії на металевих сплавах, провокує хімічні реакції та впливає на рівень забруднення токсичними речовинами. Необхідно контролювати водневий показник, адже це безпосередньо впливає на здоров'я людини.
В домашніх умовах найчастіше ці дослідження використовують для того, щоб визначити, чи можна споживати воду та забезпечити акваріумових рибок чистою та безпечною водою.
Як визначити pH води у домашніх умовах? Найпростіше за допомогою тестів смужок, лакмусів. Залежно від того, як змінюється колір смужки, залежить її рівень pH. Для підтримки оптимального рівня кислот та лугів в організмі здорової людини потрібно вживати воду з слаболужним або нейтральним рівнем pH. Для дослідження я буду використовувати воду негазовану мінеральну кривозерську, воду з крану та воду, очищену через осмос. Зараз ми будемо визначати рівень pH за допомогою тестів смужок. Під час занурення у воду індикатор змінює свій колір. Ми опускаємо смужку на десять секунд, чекаємо одну хвилину та дивимось на результат. Ми бачимо, що вода з осмосу має результат pH п'ять. Це означає, що ця вода придатна для пиття. А, так, вода з крану в нас має показник сім, а мінеральна вода негазована кривозерська має показник вісім. Отже, можемо зробити висновок, що з нашого дослідження найпридатніша вода для пиття – це вода, очищена за допомогою осмосу. Чистоту питної води можна оцінити за допомогою ручного тестера. У мене у руках тестер якості води. Сфера його застосування: вимір мінералізації, солевмісту і електропровідності питної води у домашніх умовах, аналіз якості води після систем фільтрації, Соломір – це прилад, що дозволяє проводити вимірювання загальної концентрації солей в рідині. Соломір відмінно підходить для оцінки чистоти питної води та перевірки ефективності роботи фільтрувальних елементів водоочисних систем. Робимо висновок, що найменший вміст солей має вода, очищена через осмос, а найбільший – це мінеральна негазована кривозерська вода. Кондуктометр – прилад, що дозволяє за допомогою аналізу дати об'єктивну оцінку про ступінь жорстокості або м'якості використованої води. Це електрохімічний метод аналізу, заснований на вимірі не тільки питної електропровідності, але й питного опору розчинів. Відомо, що вода, яка містить багато солей, кальцію і магнію, вважається жорсткою, а з незначною їх кількістю – м'якою. Якщо вода жорстка, тобто насичена солями кальцію і магнію, буде утворюватися накип, в результаті якого набагато швидше вийде з ладу електрочайник. Не допустити це нам допоможе саме кондуктометр. З досліду можна зробити висновок, що найбільш м'якою є вода, очищена за допомогою осмосу, і її можна наливати в чайник. Щоб не перейматись тим, яку воду ви п'єте, просто встановлюйте сучасне високоякісне обладнання. У нас у гімназії Миколаївської міської ради встановлено спеціальне обладнання – система зворотнього осмосу. Пийте чисту воду!